Мир Божого, дорогоцінні. Пастирі нам сьогодні показують неймовірну книгу Івана Богослова, який був на небесах, який говорив з Ісусом Христом. Він самий молодший апостол, через якого Ісус все передав, що Він передав нам. І в книзі Біблія все описується. І Ісус Христос є Альфа і Омега, і все належить тільки Йому, і ключі від аду і смерті знаходяться в Ісуса Христа. І Він написав послання до семи церков, до семи пастирів в церквах. І я зрозуміла для себе, наскільки важливо з'єднатися з правильними пастирями, які показують шлях до Бога, істинний шлях, бо тому що там описується, що Господь не хоче, Ісус не хоче, щоб іскажали Слово Боже, щоб не втратили першу любов. І все це пастирі передають своїй пастві, своїм людям. І коли ми будемо каятися, будемо йти по шляху за пастирями, які показують нам цей шлях, ми будемо на небесах, і ми не будемо бачити другої смерті, а будемо в раю.